Від прикрас та національних символів до гільз, розписаних хмельницькими школярами, у театрі імені Старицького розгорнули благодійний ярмарок.
Спеціально прийшла. Я завжди приходжу на благодійні.
Благодійний захід на підтримку бійців 6-го окремого полку сил спецоперацій «Рейнджер» вперше організували волонтери громадської спілки «Єдина нація». Долучилися й майстри студії «Рукотвори» обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, а також волонтери фонду людей.
Шостий полк дуже великий, напевно, вже нема таких людей в місті, в кого би знайомий, родич, сусід там би не служив. Найбільше у нас це військова атрибутика, це гільзи, які ми веземо з війни, завозимо в школи. 27-ма школа, школа мистецтв, друга гімназія. І діти розмальовують, і тоді ми їх виставляємо на ярмарку, і хто хоче задонатити, купує собі гільзу.
З миру по нитці постійно збирають кошти на допомогу захисникам і мешканці мікрорайону Книжківці. Цього разу для рейнджерів.
Назбирали 4100 гривень. У нас є така банка звичайна, в яку ми збираємо, потім лічильна комісія рахує, і сьогодні ми долучилися саме до цього збору. А загалом долучаємося до зборів і волонтерів Поділля.
Благодійний концерт «Єдина нація» організовує Хмельницькому вперше. Щоп'ятниці закривають запити на одному з напрямків.
Багато наших хлопців пішли служити в наші рейнджери 6-ту бригаду. Потреба в автомобілях, потреба, ми їздимо вже 3 роки на фронт і бачимо все, як пиріжки гарячі вони розходяться. Таким концертом вдаримо по цьому ворогу, що він бачить, що ми живі і ми не боїмося його, і все-таки ми будемо йти вперед. Тут так, або ми їх, або ми їх. Третього не дано.
Волонтери «Єдиної нації» понад 3 роки допомагають побратимам, підтримують вимушених переселенців і доправляють гуманітарну допомогу.
З перших днів я за кермом свого помаранчевого буса. Саме необхідно, щоб зберегти життя військовослужбовців, потрібно дрони. Потрібно зараз об'єднатися, щоб ми були єдина, ціла, мужня, сильна нація.
На сцені театру імені Старицького пролунала спільна молитва від капеланів рейнджерів та вісімки за усіх захисників, за загиблих у Сумах та Україну.
Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші, благаю Тебе, подай іменем Твоїм перемогу.
Поезію та авторську пісню у виконанні Ніаніки, гурт «Книжківчанка», а також патріотичні композиції від музикантів гурту «Станза». Зал підтримував оплесками і донатами у скриньки.
З 2014 року постійні учасники всіх майже <laughs> благодійних акцій і концертів, які проходять в нашому місті, тому ми завжди і обома руками за будь-яку допомогу, і це найменше, що ми можемо взагалі робити зараз для наших хлопців. Тобто нещодавно ми от вітали 6-й полк якраз з днем народження, да, от сьогодні знову.
Вперше у Хмельницькому виступив військовий оркестр оперативного командування «Захід».
На Хмельниччині ще не виступали. Благодійних концертів достатньо багато, але ми стараємося підтримувати Збройні Сили України, як можемо, так само, як ми служимо військовослужбовці. Ми
Під час благодійного аукціону у залі розіграли 4 лоти. Один з них придбали за рекордну суму.
60 тисяч гривень наш лот. Ми вам безмежно дякуємо.
Ми донатимо, ми допомагаємо нашим військовим, волонтерським організаціям. Разом ми сила.
Під час благодійного заходу вдалося зібрати понад 244 тисячі гривень. Також захисникам передали безпілотник та генератор. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.